Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Прогноз погоди на завтра одинадцятого та дванадцятого серпня по всій Україні. Дощі очікуються у кількох областях, де саме давайте дізнаватись. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на вподобайку, щоб не забути у кінці. Щиро вам дякую. Завтра по всій Україні очікується тепла літня погода з переважно ясним небом та мінливою хмарністю у другій половині дня. Температури вдень коливатимуться від комфортних двадцяти до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі від одинадцяти до двадцяти трьох градусів. Опади будуть локальними та здебільшого на заході країни, де можливі короткочасні дощі з грозами. У решті регіонів суха та сонячна погода. Такий розподіл створить сприятливі умови для активного відпочинку та повсякденних справ. Прогноз погоди на понеділок, одинадцятого серпня. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Ранок та день у Харкові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Луганську небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Увечері йтиме дощ. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. До самого вечора у Донецьку буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох. Хмарна погода протримається у Миколаєві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. Весь день у Запоріжжі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів.
Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. У Херсоні хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти восьми до тридцяти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти. Ввечері погода у Чернігові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцять два градусів, вночі опуститься до тринадцяти. Ввечері погода у Сумах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Житомирська область. Денна температура двадцять два градуси, вночі зниження до чотирнадцяти. Хмари у Житомирі сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися, без опадів. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі від двадцяти до вісімнадцяти. До обіду у Києві протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Уночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. У Білій Церкві ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. Вдень у Полтаві на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. До обіду у Кременчуці протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. У Дніпрі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від тридцяти двох до тридцяти двох градусів, а вночі до двадцяти двох. Вранці у Кривому Розі небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів.
Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вдень і ввечері небо у Черкасах буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Кропивницькому обіцяють бути ясними, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести – двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Вінниці ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти одного до двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти, подекуди до п'ятнадцяти. В Рівному ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Ясна погода буде триматися у Луцьку впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Весь день у Тернополі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти чотирьох градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Хмельницькому погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, вночі до сімнадцяти. Вранці у Кам'янці-Подільському небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. Ранок в Івано-Франківську буде похмурим, але вдень небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Закарпаття. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від сімнадцяти до одинадцяти. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти.
Вдень і ввечері небо у Чернівцях буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. У понеділок, одинадцятого серпня, матимемо таку погоду по регіонах. Схід України погода переважно хмарна, місцями з проясненнями. Температура вдень коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти градусів, вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Локальні короткочасні дощі можливі в окремих районах, зокрема у другій половині дня. Південь України переважно спекотно та сухо, з мінливою хмарністю або ясним небом. Денна температура сягатиме від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів, нічна – від двадцяти до двадцяти трьох градусів. Опадів не очікується. Північ України помірно тепла погода, місцями з дощами та хмарністю, особливо у першій половині дня. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від двадцяти двох до тридцяти градусів, вночі від тринадцяти до двадцяти градусів. До вечора у більшості районів проясниться. Центральна Україна – сонячна або мінливо хмарна погода з короткочасними дощами у деяких місцях. Температура вдень коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти двох градусів, вночі від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. Захід України погода здебільшого ясна та суха, лише подекуди з незначною хмарністю. Денна температура становитиме від двадцяти до тридцяти градусів, нічна – від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Опадів не прогнозується. Тепер переходимо до прогнозу погоди на вівторок дванадцятого серпня по всіх областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Харкові ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. Небо у Луганську цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Ранок у Донецьку буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів.
Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вдень у Чернігові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцяти шести градусів, вночі опуститься до тринадцяти. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Житомирська область. Денна температура двадцять сім градусів, вночі зниження до чотирнадцяти. У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі від двадцяти до вісімнадцяти. Хмари, які з'являться у Києві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Білій Церкві від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вдень у Кременчуці хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від тридцяти двох до тридцяти двох градусів, а вночі до двадцяти двох. У Кривому Розі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти.
Увесь день у Черкасах утримається ясна погода, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести — двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Ранкові хмари затримуються у Вінниці до вечора, а потім розсіються, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти. Ввечері в Рівному на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Небо у Луцьку буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Увесь день у Тернополі утримається ясна погода, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти чотирьох градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Ясна погода буде триматися у Хмельницькому впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, вночі до сімнадцяти. Вранці небо у Кам'янці-Подільському буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода, без опадів. Закарпаття. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від сімнадцяти до десяти. На Закарпатті ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У підсумку Україна зустріне день вівторка із такою погодною картиною по регіонах. Схід України.
Вдень температура коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти градусів тепла, вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Переважно спостерігатиметься ясна погода. У Харківській та Донецькій областях день пройде без хмар і опадів. У Луганській області в першій половині дня очікується ясне небо, проте вдень воно затягнеться хмарами та можливий дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Південь України. У денний час повітря прогріється від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі температура знизиться до двадцяти — двадцяти трьох градусів. Погода буде сонячною та спекотною в усіх південних регіонах, включно з Миколаївською, Одеською, Запорізькою та Херсонською областями. Опадів не передбачається, небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Північ України денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла, нічна – від тринадцяти до двадцяти градусів. Погода здебільшого буде ясною, проте в окремих районах можлива короткочасна хмарність. У Чернігові та Житомирі хмари з'являтимуться лише вдень і швидко розсіюватимуться. У Сумах день мине під чистим небом. У Києві та області хмарність буде нетривалою, без опадів. Центральна Україна. Вдень температура підніматиметься від двадцяти шести до тридцяти двох градусів тепла, вночі знижуватиметься до п'ятнадцяти — двадцяти двох градусів. У Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому, Черкасах, Кривому Розі та Кременчуці протягом усього дня переважатиме ясне небо, іноді з короткочасною хмарністю. У Вінниці вранці та вдень можливі хмари, але вони зникнуть до вечора, опадів не прогнозується. Захід України. Денна температура коливатиметься від двадцяти до тридцяти градусів тепла, вночі від десяти до дев'ятнадцяти градусів. Більшість західних областей – Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька – насолоджуватимуться ясною і сухою погодою. У Рівному протягом дня можливі хмари, які розсіються ближче до вечора. У Луцьку ясна погода зранку до ночі. Опадів не очікується. Дякуємо, що були з нами та прослухали прогноз погоди на наступні два дні. Щиро вдячний за вашу увагу і підтримку. Не забудьте підписатися на канал та натиснути вподобайку під відео, це мотивує нас працювати ще краще. Бажаю вам ясного неба, чудового настрою, міцного здоров'я та тільки приємних погодних сюрпризів. До нових ефірів на нашому каналі. Хай вам щастить!